І триває ефір у нас на громадському інтерактивному та Радіо один. З нами на зв'язок вийшов Костянтин Квурт, член Незалежної медійної ради, голова правління ГО «Інтерньюз Україна». Вітання, пане Костянтине.
Добрий вечір. Чути мене?
Так, чуємо вас, пане Костянтине. Ми хочемо з вами обговорити заяву Незалежної меді... медійної ради щодо неприпустимості транслювання в Україні контенту кабельних провайдерів російською мовою, але я так розумію, там не лише російською мовою йдеться, а навіть і про вироблений контент і за радянських часів, можливо, за часів вже Ерефії самої. То яким чином, хто має це контролювати, чи є якимось чином якийсь вплив на цю ситуацію, хто за це відповідає і скільки таке може тривати?
Е, дивіться, я би хотів піти е, дещо з іншого боку, і це насправді було, ну, моєю, наприклад, мотивацією, коли я пропонував ухвалення цієї заяви Незалежної медійної ради. Ініціатива насамперед освітня. Ми не зможемо е, заохочувати українців вивчати іноземних мов, якщо ми не допоможемо їм в цій справі. І допоки у нас в етерах буде е, лунати переклад на зручну і зрозумілу для українців російську мову, вони не будуть вчити англійську чи французьку чи німецьку, які насправді їм більше потрібні для майбутнього і для майбутнього їхніх дітей. Ми хочемо е, вступати в Європейський Союз. Всі соціологічні опитування показують, що українці палко це підтримують. Але в Євросоюзі, ну, прийнято розмовляти е, англійською мовою. І своїми національними мовами теж. Але знати англійську мову прийнято. І е, без заохочення українці все-таки не будуть цього робити. І от е, ця ініціатива, вона скерована на те, щоб допомогти нашим співвітчизникам вивчати іноземну мову.
То хто, на вашу думку, має реалізовувати цю ініціативу?
Е, є два шляхи. Е, перший шлях – це саморегуляція бізнесу. Практика показує, що це не працює, втім. От. І другий шлях – це е, заохочення, скажімо так, з боку держави. Ну, з боку держави за це мала би відповідати, напевно, Національна рада з телебачення та радіомовлення.
Угу. А можливо, якимось чином варто було б залучати сюди те, те саме міністерство, різні міністерства, наприклад, Міністерство культури чи освіти, для, адже ви згадали про саме освітній процес.
Ну, в, в Міністерство освіти чи в Міністерство культури та інформаційної політики у них інший інструментарій. Вони можуть пропонувати, як, наприклад, вводити чи там покращувати програми з вивчення англійської мови і інших і інших іноземних мов, якщо там ходить про освітній процес, за який відповідає Міносвіти. Ну, культура – це, відповідно, є там Український культурний фонд, який може допомагати українським аудіостудіям виробляти якісний контент, ну, субтитри і дублювання навіть кращих зразків аудіовізуального мистецтва українською мовою. Вот. Але якщо ми говоримо про певний державний примус, то, ну, це Національна рада з телебачення і радіомовлення.
Пане Костянтине, пам'ятаємо, свого часу були дуже такі активні дискусії, коли пропонувалися мовні квоти на радіо, телебаченні. Тоді проросійське крило відстоювало максимально великий відсоток для російської мови, а сьогодні вже навіть це питання не стоїть, тобто з ефіру ця мова зникла назавжди, але от власне в таких сервісах, як той же YouTube чи інші різні кабельні мережі, можна зараз, на жаль, знайти цей контент, але тут, мені здається, є такий, можна провести аналог із тими ж забороненими соцмережами російськими. Тобто їх заборонили технічно, ніби як вони недоступні, але дуже просто за допомогою ві пі ен кожен може зайти, і хто хоче, той, в принципі, користується. І це ні для кого не секрет. То, на вашу думку, чи така заборона з російськомовним контентом дійсно е, вирішить проблему? Адже мені здається, що хто захоче знайти, той знайде.
Хто захоче, той безперечно знайде. Ну, немає ж проблеми дивитися російською мовою будь-яку телевізійну програму і заходити, ну, на інтернет-версію того самого телевізійного каналу, ну, російськомовного. Але якщо не піднімати, хоч, хоча б не піднімати дискусію про те, що має на території України в кабельних мережах транслюватися аудіовізуальний продукт мовами оригіналу або українською мовою, то нічого ніхто не буде міняти. Тому що для бізнесу це е, гроші, це кости. А бізнес ніколи не хоче платити більше. Для бізнесу важливо, е, що? Прибуток. Ну, це природа бізнесу. Його звинувачувати за це, ну, це як, знаєте, звинувачувати дощ за те, що він падає. Дощ падає, а бізнесу треба прибуток. А от. І без державних регуляцій нічого б так не вийшло. І в ситуації, коли, ну, тут є традиція, традиція хибна, постколоніальна, бізнес цим користується. А забороняти, напевно, що доведеться. Але для початку, ну, треба хоча б поговорити.
Пане Костянтине, то те, що я згадав на початку, якщо є дійсно такі кабельні мережі, які транслюють саме російський продукт, то, на вашу думку, його варто перекладати чи його взагалі не варто показувати? Або ж радянський?
Російський походження з
Так, ну, походженням, наприклад, з Радянського Союзу.
Слухайте, ну, на мою думку, там, може, вже можна і відмовлятися, слухайте, ну, вже не ті реалії ніби. Світ давно пішов вперед. Це, це знаєте, хай е, якісь спеціалісти з аудіовізуального, там можна створити якусь спеціальну комісію, бо це, напевне, була би роль Міністерства культури. Треба чи не треба радянські фільми транслювати, ну, в лінійних телеканалах. Я думаю, що там є кому що сказати. А, напевне, що в ситуації, коли е, новий український продукт тяжко знаходить собі місце е, в етерах українських каналів, то е, радянським аудіовізуальним продуктом можна було би пожертвувати для того, щоб підтримати, е, власне, українських митців.
Угу. А стосовно, наприклад, того самого російськомовного продукту, який походить з країни-агресорки, але який, можливо, був створений до чотирнадцятого року.
Ну, знаю я такі продукти, я не думаю, що це, ну, правильні продукти. Ну, от є фільм, е, ну, ніби, ніби ж є спроби заборони, е, от, є спроби, наприклад, заборонити е, трансляцію тих аудіовізуальних продуктів, які е, е, промотують, да, армію е, Російської Федерації. Ну, це правильно. Єдине, що раніше це треба було робити. От. Ну, не потрібен нам цей продукт походженням з Російської Федерації. З, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, коли він почав створюватися. Оці всі няні, там, де е, ну, українців, прямо скажемо, е, виставляли в карикатурному вигляді. Я не розумію, як це нам допомагає. Я не розумію, як це може подобатись, в принципі. Свати, перепрошую. Ну, що там хороше? Ну. Але це моя приватна думка. Це моя приватна думка. Є телеканали, є телеменеджери, вони вважають, що вони краще знають аудиторію. Ну і є Міністерство культури, яке має бути арбітром, і Національна рада, яка має бути арбітром між тим, що називається суспільний інтерес і інтерес бізнесу.
Пане Костянтине, от ви ключову думку сказали з приводу аудиторії. От це, власне, завжди бізнес орієнтується на неї. Тобто, якщо це навіть шоу-бізнес, так, то від наших навіть українських митців, так званих, так, шоу-бізнесу, які просто продукують, штампують цей контент, який абсолютно неякісний, але від їх ми чуємо, що вони роблять те, що потрібно аудиторії, що хочеться. Навіть от той же Лучанин Монатік, він продовжує російськомовні свої пісні писати, і це ганебно здається, так, але вони от апелюють, апелюють, що аудиторія це хоче, і от, відповідно, вони і створюють цей продукт. І тут питання стоїть от в тому, якщо говорити про освітній контекст, про культурний контекст, і нам навіть журналістам теж часто кажуть, що ми повинні виховувати аудиторію, так, то чи є взагалі можливість в культурі, в освіти, в ЗМІ виховати цю аудиторію, щоб люди добровільно відмовилися споживати цей шкідливий контент і перейшли на якісний український, адже його достатньо, це і в музиці, і в фільмах. Що ми можемо зробити для цього?
Ну, ми з вами маємо створювати більше саме україномовного контенту, а не російськомовного. Для цього нам потрібна, ну, в ідеалі державна підтримка. Так роблять багато країн. Ну, наприклад, така країна, як Франція, така країна, як Велика Британія. Там, до речі, була серйозна історія з тим, що Велика Британія, ну, кіноіндустрія насамперед, постала перед проблемою. І ця проблема називалася засилля американського кіно. І засилля американського, власне кажучи, аудіовізуального продукту. А англійський, ну, чи, чи продукт з Великої Британії не був достатньо популярним. Було тільки бі бі сі, але недостатньо фільмів. Що зробили там? Там ввели систему, яка заохочує... А, ну і про що ми говоримо? Англійська мова, навіть в американському варіанті, да, вона ж зрозуміла англійцям, тобто зручно. Нічого не нагадує.
Так.
Щось нагадує, правда?
Абсолютно.
Вот. Да, і от, і от вони це дивилися. І от держава Велика Британія, вона вирішила, що треба підтримувати своїх митців. Вони створили е, так звану систему е, пунктів, point system. Там, де е, має бути виріш, там, там, де має бути чіткі критерії. От цей продукт, він з Великої Британії чи він не з Великої Британії? І що, ну, наприклад, деякі історії, які мають підтверджувати те, що це все-таки британський продукт. Британський характер, британська історія, британські актори, а, Люди, які е, виробили цей аудіовізуальний продукт, вони мають бути громадянами Великої Британії. І, і, от, і от це воно створює середовище, де люди мають більше практик і е, навчаються створювати цікавий аудіовізуальний продукт. Така сама історія була в Австралії. Та, до речі, ну, в Австралії ж теж англійська мова, і там теж є проблема, ну, засилля, або була більше, да, е, засилля американського кіно. Це працює. Тепер австралійське кіно відоме, англійське кіно відоме, це, це хороші шедеври створюються. Франція завжди підтримувала створення е, французького аудіовізуального продукту, ну там ще, правда, і мова інша, але тим не менше, вони для себе вважають, що американське кіно, ну, це загроза. І вони так захищаються. Є Канада, яка заохочує а, створення аудіовізуального продукту на території Канади, і там теж є квоти. Тобто в такий спосіб захищаються, ну, не тільки нації з точки зору самозбереження, да, але і індустрія. Вона зацікавлена в тому, щоб щось робити на території Канади, Австралії, Великої Британії, Нової Зеландії, Франції, Німеччини. Бо, ну, слухайте, корпорації, вони настільки ефективні, що, ну, безробіття все-таки буяє, людей треба чимось займати. І, ну, не обов'язково е, люди мають займатися чим? Роботою у викопних індустріях. Руду викопуємо, да, і відправляємо її кудись там на переробку. Навіть вже і сталь не, не робимо. Ну, от, от так це працює. Це створює середовище творчих людей, інтелігентних людей, які живуть в країні і працюють на інтереси цієї країни. І так держава тут має е, допомагати. В цьому е, полягає її роль як арбітра і як регулятора.
Пане Костянтине, от ви згадували про аудиторію, Роман теж згадував. От мені пригадалася ситуація довкола новорічних програм на наших українських телеканалах, не супутникових і не кабельних, а звичайних каналах, та, які можна дивитися в Т два, то до цього року там практично була суцільна російська мова, суцільні якісь російськомовні і ведучі, і артисти, і все на світі, і пісні ті самі, про які ми вже згадували, і не лише цьогоріч ось ця війна, це величезна кількість жертв, вона ну, змінила ситуацію, але все-таки російська мова не зникла, вона, наприклад, в якихось гумористичних програмах, на жаль, залиш, залишилася, і хоча нею, звичайно, говорять там якісь такі смішні персонажі, висміюючи рашистів, то і тут реально була ситуація, що аудиторія хотіла українського, а його не було. Кожного року, першого другого січня, можна було прочитати в соцмережах просто сотні відгуків про те, що люди хочуть українського, а його немає. Тобто це ось ця політика така була та, з боку держави, чи вона взагалі була відсутня, що це було, на вашу думку, і чи це зараз зміниться надалі?
Ну, з боку держави завжди була відсутність політики. Тобто українська держава була недостатньо сильна у в тому, що називається відстоювання інтересів етнічної української нації або поліетнічної української нації, української політичної нації. Це перше. Друге, бізнес завжди вам скаже, що попит народжує пропозицію. І саме цим викликано, ну, наприклад, створення аудіовізуального продукту російською мовою, бо аудиторія цього хоче. А, і вони скажуть, що це основне правило маркетингу, що попит народжує пропозицію. Насправді, це тільки половина правди. І от цього вам не скаже ніхто. Ну, точно не бізнес.
Угу.
Бо попит народжує пропозицію тільки найнижчого матеріального рівня. Якого? Людині об'єктивно треба їжа. Людині треба об'єктивно тепло. А от як буде... І, і людині треба, в принципі, світло. А от тепер розберемося. Людині треба світло чи обов'язково від електрики, чи достатньо від вогнища? І знаєте що? До дев'ятнадцятого століття достатньо було світла від вогнища, поки не придумали електричну лампочку. І от тоді у людей виникла потреба в електричній лампочці. Це про що говорить? Що коли ми говоримо про цивілізаційні переходи, коли ми говоримо про цінності розвитку, тоді не попит народжує пропозицію, а пропозиція народжує попит. Так само, ну, інші давайте ці е, приклади. Мобільний зв'язок, мобільні телефони, вони що були природніми для нас? Це ще ми з вами пам'ятаємо, що такого не було в принципі. Інтернет. Що ще? Комп'ютери. На папірчиках всі писали і було нормально, правда ж?
Так.
Ми ж це пам'ятаємо. Вся школа пройшла е, в зошитах. От це треба враховувати. І це треба людям пояснювати, в тому числі бізнесменам, нагадувати, що ну, давай, давайте вже дискусію просто е, ну, на якомусь іншому рівні проводити.
І це роль держави, це роль державних чиновників.
Дякуємо вам, пане Костянтине. Отож, нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, з нами на зв'язок вийшов Костянтин Квурт, член Незалежної медійної ради, голова правління ГО «Інтерньюз Україна». Дякуємо вам, на все добре, тримаємося.
Дякуємо. Гарного вечора.
Спасибі.